Головне питання – це нормальна робота електропостачальних організацій і можливість подачі електроенергії до всіх як підприємств, так і населених пунктів. Ще раз зверніть увагу до стану аварійно-рятувальних служб електроенергетиків, до стану техніки, яка повинна долати цю негоду. І саме головне – організаційно підготуватися до пониження температури, яке, в принципі, нас очікує після 20-х чисел.
Після селекторної наради з представниками міністерств відбулась обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Влада та комунальники і рятувальники міркували, як забезпечити повноцінне життя в області за умов негоди та різкого похолодання чи снігопаду. Проте найближчого тижня значних опадів в області не буде, запевняють синоптики. А вже після 25-го на Житомирщині очікують потепління.
У найближчий тиждень до 25 січня, як ви всі слухали інформацію Кульбіди, погоду Житомирщини обумовить антициклон, сформований в арктичному повітрі. На Житомирщині утримується холодна погода, переважно без опадів. Якщо будуть в окремі дні будуть спостерігатись опади незначні, це у вигляді снігу до 2 мм. Незначні опади. Температура повітря вночі поступово посилюється з 20 числа до 10-15 морозу, місцями до 19 морозу, вдень до 8-13 морозу. Тобто ніяких негативних природних явищ гідрометеорологічного характеру до 25 січня на території області ми не очікуємо.
Дорожники кажуть, у північні райони області відправили 8 додаткових одиниць техніки для розчищення автошляхів та доріг від снігу. Проте є проблеми з пально-мастильними матеріалами. Цієї зими вже використали 20% від наявних запасів. Крім того, в області діють 72 пункти обігріву для безхатьків, адже вже 4 людини померли від наслідків мінусової температури та понад 20 отримали обмороження.
Причому акцент робився на тому, щоб ці місця були не формальними, а були чітко визначені або розпорядженням голови райдержадміністрації, або ж рішенням комісії ТБНС, які, як правило, розгортаються на базі районних лікарень, закладів соціальної сфери і таке інше. Наведу приклади. Наприклад, Баранівський район. За обліком три пункти обігріва. Перший – це Баранівська центральна районна лікарня, 15-та державна пожежно-рятувальна частина, це наш підрозділ, а також територіальний центр управління праці і соціального захисту населення. Наприклад, Володар-Волинський район, територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів, одиноких непрацездатних громадян, Іршанська сільська рада, місцева пожежна команда.
Усі служби готові до раптової зміни погоди, запевнили на комісії. А лікарі наголосили, що говорити про епідемію грипу поки зарано. Цьогоріч в області від двостороннього запалення легень померли три людини. Два випадки стались через вірусне захворювання і один від каліфорнійського грипу. Минулого року від двосторонньої пневмонії в області померли 150 людей. Їх можна було врятувати, аби вони своєчасно звернулись по допомогу до лікарень.